Запрошуємо усіх палких глядачів на перегляд заключного поєдинку вечора. Він сьогодні п'ятий і тринадцятий в рамках цього тижня. Попереду Олег Пилипчак стріляє у цьому епізоді. Віталія Багряка, Едвантіс здолав Черстудіо шість чотири. Зараз Яремовичем, аби той сьогодні не забивав. Оскільки Яремович дихає у спину Андрущаку, у нього на один м'яч менше. Прошу вибачення у всіх глядачів через свій голос. Владислав Голод на ударній позиції стріляє по воротах, але в цілому він доповнює гру Івана Яремовича. Удар над воротами. Розіграли атаку лівим флангом. М'яч під контролем. Є можливість забити у Сомбри один нуль. Ну нарешті! Сомбра на сьомій хвилині зустрічі зусиллями Павла Голубєва виходить вперед. Знаходить Владислава Голода. Прикра передача у цьому епізоді. Помилка, вихід віч-на-віч Олег Медаля на ударній позиції. Знаходить Яремовича, а той не забиває. Трішечки потішитись. Сподіваємося, що ця потіха буде набагато довшою, аніж у матчі з Black Vision. Передача. Удар один один! Забиває Олег Медалян. Ось говорили ми про цю потіху, але недовго вона тривала. Все з чистого листа. Пробивав лівою ногою у дальній кут, і там ледь не кожен удар ніс собі таку загрозу, немов постріли Кріштіану Роналду. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на допомагає оборонятися Михайло Бучко, Владиславу Голоду і Остапу. Під час розмови з партнерами у перерві вибачався перед колегами, що просто йому не йде гра. Ось, власне, на штрафному майданчику Владислав Голод може пробити цієї позиції, але не відзначається, продовжує робити. Удар від Андрія Кухарика по центру дві тисячі двадцять три двадцять чотири. М'яч під контролем на правому фланзі. Удар не давненько. Ми так не завершували. Ну і пригадаємо минулорічний сезон. Там матчі тривали два по сімнадцять. Удар! Гол! Чорній забиває. Те, що треба. два один. Reenbit знову досягає свого. Чи за все. Скидка головою на сьомого номера команди Сомбра. Перевага три в два зараз у біло-чорних. Удар від Голубєва. Не про поспіхом Микола Куртів на правий фланг. Яремович віддає розкішну передачу і м'яч летить. Берещак дуже прикро помиляється. Ну для чого Андрію? Куртів, ліворуч. Удар від Яремовича із подрі. Закидання на Бучка. Той стріляє з лету і забиває два два. Браво! Те, що показує номер на спині Михайло Бучко. Ну його.
Реалу, Барселоні, Манчестеру, але не Сомбрі, по крайній мірі зараз. Відпустив від себе надто далеко м'яч Голубів, але стріляє з гострого кута. Поміж ніг прокинув м'яч супернику. Контрвипад два в один, потрібно забивати. Андрій Кухарик на дальній стійці, передача на нього не пройде. В полі зору арбітрів, але не у цьому випадку. Яремович, його удар, Данай Канич не забиває. Більше тайм-аутів сьогодні ми не побачимо. Закидання перед на Михайла Данайканича, той приборкав пас, однак пробив парника. Але також важливо не пропустити. Неодноразово ми бачили у рамках футзальних баталій, коли одні хотіли забити ліворуч Голубів. Владислав Голод бере на себе ініціативу, пробиває середньої відстані і не забиває.